Вітаю! Ви дивитеся КОРДОН.UA. Вони пройшли крізь пекло війни і витримали те, що, здається, витримати неможливо. Але навіть після найважчих боїв їхня боротьба триває. Тепер за здоров'я, за спокій, за повернення до життя. Знову відчути силу та віру в майбутнє бійцям допомагають медики. У лікувальних закладах Держприкордонслужби вони невтомно долають шлях від болю до відновлення разом зі своїми пацієнтами. З тими, хто щодня творить дива, поспілкувалися і наші журналісти.
Ця атмосфера скоріше нагадує дитячий гурток. Тут можна малювати, складати пазли, ліпити з пластиліну та навіть в'язати. Але усе це роблять не діти, а дорослі, до того ж військові. Усе це під пильним наглядом лікаря фізичної реабілітації Олександра Білого. Його завдання – якнайшвидше відновити у бійців функції верхніх кінцівок. І тут в нагоді стають саме такі заняття.
Цікаво так, що хлопці в'яжуть не для себе, вони в'яжуть для когось. Для дітей, для мам, для дружини. Це дуже зворушливо. Він каже, це я там мамі подарую, це я дружині, це дитині. Або у мене такий чоловік, дуже важка рука. І ми з ним дуже важко займалися на тренажерах з усім. І як ми прийшов до в'язання, він зв'язав огромний такий плед і ще три подушки. Бо в нього дружина і троє дітей, він не може одному подарувати, іншим ні. І він це все зробив, і я подивився, що він зробив за цей момент більше, ніж так. І вийшов з чудовими результатами.
Після поранення руки можуть забути навіть найпростіші рухи. Те, що колись здавалося дрібницею, стає для багатьох справжнім викликом.
Досить часто таке буває з військовою травмою, що не можна відновити 100%, як воно було анатомічно. Бо, наприклад, поранення, яке там майже м'язу немає. Але ми можемо зробити таку функцію, щоб людина прожила все своє життя повноцінно, гарно, воно не боліло, і вона могла робити все, що їй буде потрібно.
Кожного пацієнта постійно супроводжує ціла команда лікарів різних напрямків. Усі, хто потрапляє у цей шпиталь, проходять через руки Андрія Барковського. А це сотні військових, що пройшли успішну реабілітацію і сьогодні знову у строю.
Кожний випадок в будь-якому рахунку оглядається кількома фахівцями. Це вимагає залучення інколи різних по плану фахівців: невролога, стоматолога, щелепно-лицевого хірурга, офтальмолога, оскільки часто вражаються відкриті ділянки, в тому рахунку і обличчя. І на той же час у людини можуть бути післяопераційні стани на животі, на кінцівках. І саме тому пацієнти у нас лікуються під наглядом мультидисциплінарної команди фахівців.
Реабілітація починається не з великих кроків, а з найменших рухів, з намагання знову відчути власне тіло і повірити, що життя після травми можливе.
Ці пацієнти, які до нас поступають, вони не тільки лікуються, вони навчаються жити в новій реальності, в післятравматичній реальності, в невійськовій реальності. І ми, як професіонали, в цьому їм допомагаємо.
Поруч з військовими завжди їх родини. Лікарі кажуть, тільки оточивши пацієнтів максимальною підтримкою, можна сподіватися на чудовий результат.
Навколо пацієнта спочатку йде родина, потім йде оточення, а за час лікування це ми, якраз друга родина, яка його доглядає, яка його мотивує, яка бореться з пацієнтом, з його проблемами, надихає його на подальше звершення. І більшість пацієнтів від нас уходять якраз одужаними.
Успіх лікування залежить не лише від лікарів, а й від мотивації та бажання самого пацієнта.
Перед пацієнтами у нас немає тайн, тобто вся лікувальна програма – це абсолютно відкритий процес, в якому сам пацієнт приймає участь. Це якраз про реабілітацію, коли пацієнт активно залучається в ту подію, яка з ним відбувається, для максимального розуміння, що для чого. От, і тоді результати кращі.
Та найскладніші травми зазвичай непомітні. Часто хлопці відмовляються від простого спілкування з лікарями, щоб подолати цю стіну відчуження і болю звичайних ліків замало.
Найскладніше витягнути їх з цього стану, бо насправді вони дуже важкі, не виходять на контакт найчастіше. І окрім того, що в них є поранення і фізичне, тобто і вони насправді дуже важко з ними працювати. І тому група фізіологічної роботи, психологи наші, так, і психіатри, які в нас працює, вони також дуже сильно залучені для того, щоб максимально, скажімо так, полегшити їх стан.
Але ми маємо створити такі умови, щоб він відновився якомога краще та швидше. Тому з усіх сторін ми нашого пацієнта як оточуємо процедурами, любов'ю, навантаженням, і він в цьому відновлюється набагато швидше та якісніше.
Лікарі розповідають, гарне медичне обладнання, висока мотивація та бажання допомогти – це те, що насправді творить диво.
Є пацієнти, які рвуться в бій, незважаючи на свій стан здоров'я. Ось вони питають, коли ви нас вже випишете, мене чекають хлопці, мені потрібно, в мене там завдання. Ось. Є пацієнти, яким потрібна тривала реабілітація через Комбіновані поранення, ось, травми. Звичайно, ми з психологами працюємо над їхнім психологічним станом.
Ми маємо наразі дуже чудову базу по фізичній реабілітації, по фізіотерапевтичній реабілітації, по психологічній реабілітації. Як лікарі робимо все для того, щоб поставити наших пацієнтів на ноги не тільки фізично, а й психологічно, і максимально адаптувати їх і повернути до життя.
Злагодженість важлива не лише у бою. У боротьбі за життя і здоров'я медики об'єднуються заради найголовнішого – вилікувати пацієнта та повернути його до повноцінного життя.
Все залежить, звісно, від командира. І коли ти бачиш світлу, добру людину, і чомусь навколо неї збираються такі самі. І це надзвичайно приємно працювати в такому колективі, коли вони всі підтримують, ти знаходишся з ними на одній сторінці, так кажуть. Тобто ми розуміємо один одного, і всі намагаються знайти якийсь, скажімо так, максимально ефективний метод лікування для свого пацієнта.
Ну, а мотивує те, що хлопці посміхаються і готові жити. Коли ми бачимо ці випадки, ось, ми завжди розуміємо, що нам є задля кого працювати, є задля кого старатися, тому що, ну, це дійсно результативно.
Коли мені сумно, я передивляюсь свої фотографії з хлопцями. І я такий думаю, о, цей там, оцей там. Вони мені потім надсилають свої фотографії, кажуть, як вони далі рухаються по життю. Завжди воно така якась дитяча радість та захоплення не лише за себе, що ти зробив щось велике, ти розумієш, що ти лише допомагав. В тебе захоплення цією людиною, яка до цього дійшла.
Лікарі не тримають зброї, проте щодня стоять на передовій. Лікуючи тіло, вони повертають життя у кожного військового, а ще захищають найголовніше – своє законне право жити та будувати майбутнє на рідній землі, у своїй країні.
Хлопці під цим прапором воюють. Ми під цим прапором лікуємо. І я думаю, що наскільки є в кожного в нас ці мотивації, ми кожен на своєму місці ми вкладаємо його в наших пацієнтів.
Ми живемо тільки їми, нашими воїнами, і намагаємося зробити, полегшити, як ми можемо, їхнє життя. І надзвичайно, і тобто ми пишаємось цим, і кожен день це в нас теж як бій з нашим супротивником. Хлопці борються там, а ми намагаємося боротися з ними тут.
скажімо так, відновлюючи їх сили та здоров'я. Вважаю, в нас немає інших ніяких варіантів, окрім того, що ми маємо перемогти. Я вважаю, що ми, українці всі, наша країна, вона заслуговує найкраще. Іншого найкращого варіанту для нас, як здобути свою незалежність і бути незалежними не від кого. Ну, це єдине наше рішення. І ми, як лікарі, боремось на своєму фронті з усіх сил.
Це твоя земля, це твоя держава і це твоє право бути на ній першим.
На сьогодні це все. Ми зустрінемося рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.